Повитікало все, що тільки можна було. Ви взагалі їсте таке вегане? До чого він цей гранат? Хіба я повинна його їсти зараз? Що ви собі дозволяєте? Зараз я з'їм чорного грузина. Змогла. Мільярд. Мільярд. Друзі, всім привіт! Це знову я з вами. Сьогодні я захотіла чогось пікантного, чогось грузинського. Мені захотілося хачапурі без пурі, тому я замовила хінкалі. Дивіться, що я замовила не просто хінкалі, я замовила 5 позицій з різних закладів, але вони будуть незвичні. Це не просто будуть хінкалі з м'ясом, наприклад, а ще будуть такі хінкалі, які б ви ніколи в житті не замовили. Але навіщо це робити вам, якщо у вас є я? Тому погнали. Так, перша позиція в нас хачапурі і вино. Напишіть в коментарях, може комусь пакет залишити. Ну, він порваний, звичайно. Я можу розіграти, а можу просто подарувати. Це вже самі оберете. Друзі, дивіться, в закладі хачапурі і вино я замовила хінкалі асорті. Я буду їсти їх просто так, тому що їх просто так і їдять. О, дивіться, які красиві краплинки, може вам видно. Чи не видно, дивіться, воно так переливається зі світлом. Мені поклали чомусь вилку, але ну, хто я така, щоб так паскудити страву національну. Друзі, дивіться, тут хінкалі асорті, свинина і говядина. Я не можу це перекласти українською, поможіть мені, будь ласка, я ще тільки на цьому шляху. Давайте вже просто їсти. Спеціально, до речі, намазюкала губи помадою, щоб потім це все так, ну, ви зрозуміли. І оцінюйте мої нові зачіски, я тут що вам нанімалася візажистом чи що. Ну, хоча візажистом я можу <laughs> початковим і найнятися. Вони теплі. До речі, мені все приїхало дуже швидко і це дуже, дуже теплі хінкалі. Зараз я не розпробувала смак. Тут відчувається класне м'ясо, вони гостренькі. Тут є кінза і є бульйон, який я ніяк не можу вичавити собі у рота. Змогла. Друзі, це смачно. Не буду казати нічого. М'ясо, я не знаю, можете ви ці об'їдки розглядати, але розглядайте, бо я їх показую. Трішки я бачу, що воно рожеве. Ну, я сподіваюся, що це норм. Хоча, якщо вони мені зробили недоготовану свинину, то я помру у муках, <laughs> але ви не дочекаєтесь.
В цілому це класні, в міру гострі, в міру солоні, в міру м'ясні з кінзою. Я ставлю цим хінкалі 8 з 10. Це смачно, правда, і дуже рекомендую. Нема що казати. Давайте йти далі. Так, друзі, ну що, наступна позиція. Це заклад Тбілісо. Тут я замовила хінкалі з вишнею та соусом сабайон. Наскільки я знаю, соус сабайон – це соус, який оснований на яєчних білках і вині. Зараз подивимось. О, ось, до речі, цей соус схожий на, ну, очевидно, він на жовтках. Дуже таке миле пакування. Мені дуже подобається, коли так з душею якось його, наче якась грузинська мама впаковувала. Класно. Давайте дивитися. Я взагалі ніколи не замовляла солодкі хінкалі, для мене це якось дивно, але чому б їх зараз не спробувати, раптом це щось таке надсмачне. І цікаво, чим це відрізняється від вареників з вишнею. Пахне як вареники з вишнею. <laughs> Так. Я так розумію, що це сублімована малина. І пахне мені малиною. Давайте я зараз полю це соусом. Ох ти. Я не відчуваю тут присмаку вина, але пахне смачно, приємно. Давайте так його щедро. Скільки той жизни. Виллємо все. Зараз я ще так. Тут є вино. Відчуваю біле вино. Смачний соус. Класні. Давайте <laughs> ставимо ставки, наскільки я капну зараз на себе цим соусом і взагалі цим всім. Ну, ви ж розумієте, що хінкалі не їдять приборами, тому я буду сьогодні трошки свинкою. Сподіваюся, ви мене пробачите, але якщо ні, то я не дуже ображуся, можете собі дозволити. Так, куштуємо. Дивіться. Тут вишня з крахмалом кукурудзяним, і це дуже смачно. Не сказала б, що я завжди таке замовляла, але у мене аж слина потекла, наскільки це смачно. Клас. Це краще, ніж вареники з вишнею. Простіть мене, вареники з вишнею. Я не знаю, за рахунок чого вони класніші. Мабуть, за рахунок крахмалу, який тут. Блін, це дуже смачно.
О, клас. Я хочу їх з'їсти повністю. Але в мене ще декілька позицій. Ну це, блін, ну це 9. Це дуже класно. Мужики зараз скажуть: давай, неси мені м'ясо, я хочу їсти м'ясо, не треба мені ці солодощі. Але, друзі, ну це реально варто спробувати у цьому закладі. Тому 9 з 10. Погнали далі, але за кадром я зараз просто обіжруся. Так, друзі, наступна позиція. Ой, пробачте, досі солодке в роті. Так приємно, що я аж не можу. <laughs> Хочу прям насолодитися цим, але багато позицій далі. Наступний заклад. Ой, мамо, це було в Тбілісі. Приємне дуже пакування, дивіться, дуже мені подобається, ну, так воно якось мило виглядає. Мені пахне м'ясом, тому що я замовила хінкалі під назвою <laughs> «Чорний грузин». Зараз я з'їм чорного грузина. Хотіла спробувати хача на початку випуску, а тепер я з'їм грузина. Пробачте, <laughs> якщо я взагалі <laughs> використала цю термінологію, але гарячих мужчин дуже полюбляю. Але не більше, ніж гарячі хінкалі. А ці гарячі. Так, друзі, я розпакувала цей прекрасний набір хінкалі. Подивіться, як класно він виглядає. <laughs> Я просто отруїлася від кайфу. Дивіться, як класно він виглядає. Просто чудово. Дуже мені подобається. Давайте вже їсти. Мені воно так смачно пахне. І якщо ці хінкалі зараз будуть чорні, як чорний грузин, це взагалі, блін, назвати хінкалі чорний грузин, це взагалі що? Ха-ха! Звісно, вони чорні. З чорнилами каракатиці. Звісно, ці хінкалі чорні. Вони, звичайно, виглядають вже як трішки мертві чорні грузини, пробачте. <laughs> Але будемо якось куштувати. Ну, довезли їх відверто, просто, подивіться, повитікало все, що тільки можна було, реально. Воно настільки якось огидно виглядає. Ну, не то, що огидно, ну просто, ну як можна було так поставитися до доставки, я не знаю. Не знаю, чия це взагалі проблема і... Блін, оце тепер зараз оці об'їдки, вони всі надломлені, вони всі проткнуті просто. І я, коротше, і вони всі здуті, наче це не хінкалі, а їх переїхала машина. Ну, коротше, давайте їсти, може це якось за смаком виправдається. І дивіться, і пакування у них нормальне, але, до речі, воно побите, це пакування. Тому я можу стверджувати, що кур'єр кончений під...
Я, звичайно, вибачаюся, але мені здається, чорні грузини смачніші, <laughs> ніж це. Зараз. Тут не вистачає солі, не вистачає кінзи, не вистачає спецій, проте вистачає шматків гранату. До чого він, цей гранат? Хіба я повинна його їсти зараз? Ну, він реально ніякого смаку він не додав. Сік з цієї хінкалі не витік. І просто залишилося прісне м'ясо з морквою і все. І цибуля, мабуть. Ну це от як воно виглядає, так я себе відчуваю, коли я їх їм. О, дуже дивно. Нікому не потрібні ці кісточки взагалі. І що це? І цибуля така, вона на зубах хрумтить. Навіщо? Я не просила її хрумтіти взагалі. Ну, я не хочу це доїдати, це не смачно. Ну, відверто. Я, звичайно, все розумію, але і вони теплі, але вони не смачні, в них немає таких спецій, щоб за них можна було зачепитися. І цей, боже, я отак от з пальцями двома грязними сиділа, і ви мені нічого не сказали? Що ви собі дозволяєте? Ну, подивіться, ну що це? Я що, в пластиліні чи що сижу, в пісочниці? Ну, я просто з'їла отак. Друзі, що я можу сказати? Це мені не сподобалось, я поставлю 4 з 10. Ну, вони ні о чому. От як вони приїхали, в принципі, так воно і на смак. І їсти це, доїдати це. Ось я тільки зараз відчуваю якусь перчинку. Ну, в грузинах не так, вона відразу відчувається, ця перчинка, правильно? Ну, коли ти бачиш гарячого чоловіка, ти його відразу хочеш. А тут я навіть не те, що не це не грузин, коротше, розумієте? Це дискотечний додік із Тіндера. Наступна позиція. Так, а ну, подивіться, заїлася я чи ні? Ванечка. Добре. Готова до поцілунків з хінкалями. <laughs> Готова до поцілунків з хінкалі. Мабуть. Або не тільки. Ну, коротше. Наступна позиція, друзі, мана манана. Я заказала хінкалі том ям. Я таких хінкалі взагалі ніколи ніде не бачила. Вони достатньо багато коштують. 355 гривень за 4 хінкаліни.
І тут в чому прикол? Вони в чек додали відпустку в українському Криму за 1 гривню. Мені здається, це шикарний хід. Мана Манана, дякую. Мені дуже хочеться вже у відпустку в Крим і свої булки жарити під сонцем. І дякую, що ви подарували цей чудовий настрій зараз, коли я дивлюся в цей чек. І давайте їсти хінкалі том-ям. Я так розумію, що вони з морепродуктами, і зараз ми це спробуємо. Дуже класне пакування. Подивіться, наскільки воно класне. Ну, хіба, ну, воно виглядає, наче коробка класних дорогих цукерок. Дуже подобається. Ось бачите, так навіть під колечко, колечко, кольцо. Ну, воно так дуже мені еротично навіть виглядає, ця вся двіжуха. Ну, дивіться, оце більше схоже на грузина, ні? Ну, різниця очевидна. Це точно грузин. Сподіваюся, це буде так смачно. Дивіться, які вони прикольні на контрасті. Помаранчевий колір яскравий. Може, тут куркума або просто якийсь підкрашувач. Давайте їсти. Виглядає мені дуже апетитно за рахунок яскравого помаранчевого кольору. Дуже покращується настрій, дуже класні кольори. Я в захваті. Давайте їсти. Це дуже незвичайно. Друзі, це вершковий соус з морепродуктами, який запхали у хінкалі. Розумієте? Ну, це наче паста на смак з морепродуктами, але ти розумієш, що це не паста, і ти її тримаєш в руках. В моєму мозку просто щось відбувається зараз. Друзі, це дуже незвично і має місце бути. Чому? Тому що я зараз з'їла дуже смачну креветку. Я не знаю, як вам це показати, що тут є. Тут морський коктейль, мідія, креветка, гребінець, вершковий соус, він з вершковим маслом додатково. Тут ще є різні спеції, трішки перчику, і воно таке трішки пікантне, що додає смаку. І, мабуть, якісь шматочки тунця тут ще є. Ну, друзі, це реально дуже прикольно. У мене відчуття, що в мене щось зламалося в голові, і я якось не так їм пасту з креветками чи що. Для веганів прикольно. Хоча тут ви взагалі їсте таке вегани? Я не знаю, <laughs> що вам потрібно. Ну, це незвично і це не для всіх, але спробувати в якості експерименту реально можна. Я поставлю 8 з 10, тому що це смачно, це класно приїхало. Ось зараз, бо воно таке некрасиве, зараз я відкушу.
Моя попередня робота була пов'язана зі співом, розумієте? Друзі, я не туди ножку викинула. Я викинула ножку біля своїх ніг. Коротше, класне пакування, класний колір, класно пристає до зубів. Зараз, секунду. Класно відстає від зубів і клас, молодці. Ну, нема питань. Я 9 чи 8 поставила? Чи 10? 9 чи 10? Баба не чує і не розуміє. Мені здається, я поставила 8 з 10. А чого я 8 поставила, а не 9? Тут же ж все прикольно. Ну, просто що вони незвичні. Ой, коротше, я просто жінка, і я можу змінювати думку, тому я ставлю 9 з 10 і най всім грець. Фух, ідемо далі. Друзі, і остання позиція у нас це приїхало з Мама Гочі. Подивіться, будь ласка, як вони класно теж упаковують. По-перше, тут листівка, яка схожа на журнал Time, яку підписали своєю рукою, начебто мама Гочі. І тут написано: любі мої, Україна починається з кожного з нас. Оберігайте, ваша мама Гочі. <laughs> Клас. Молодці, дуже класна тема. Мені взагалі дуже подобається класне брендування. Це відчувається, коли заклад реально піклується про своїх клієнтів. Тому що їжа повинна бути не просто смачною, а її повинна приємно розпаковувати, приємно на неї дивитися, приємно вдихати її аромат. Це все важливі складові. Фух, і бачиш, я не знала, але, Ванечка, я собі солодке залишила. О, а блін, мені сюди виделку потрібно. Це ж ліниві хінкалі. Ви таке бачили? Друзі, подивіться, це схоже на Наполеон. Ну, це просто... Воно пахне надзвичайно приємно. Я бачу тут шматки апельсину і бачу тут бісквіт подрібнений. Це супер! Мені десь потрібно тут в лайні в цьому відкопати виделку. Так, а не обессудьте. Може, тут десь?
Завалялася виделка. Да, завалялась виделка! Клас, в мене буде виделка. Я просто не замовила до цієї страви виделку. До всіх хінкалі я замовляла виделку і не їла виделкою, а до цієї не замовила. Така я людина. Я вже казала, що це ліниві хінкалі з ванільним кремом. Я зараз подивлюся, чому вони ліниві. Блін, виглядає, друзі, це супер якось, блін, приємно. Ну, це, коротше, як ліниві вареники, тільки і вони їх назвали ліниві хінкалі, подивіться. Ну, це просто, ну, як воно сексуально виглядає, скільки тут крему взагалі, апельсину і бісквіту. Коротше, що я вже їм. Друзі, такі тендітні. Ну, ви пам'ятаєте ліниві варенички, там творог оцей же ж домашній, руками дбайливо зліплені. Ну, подивіться, це, блін, це просто... Я не знаю, чому їх назвали ліниві, Ксюша. Блядь, розмовляй нормально. Коротше, я у захваті. Це дуже сексуально виглядає. А як воно смачно, просто. Мільярд, мільярд. Такий ніжний соус. Все таке ніжне. І я, мені здається, теж стаю ніжною. Мужики, дивіться, якщо ви хочете підкорити серце жінки, я вам дуже рекомендую замовити оцю ніжність в тарілочці. Ну, дивіться, от вам приємно бачити, як ваша дівчина їсть просто, да? Їсть отаку смакоту, вона просто отримає нереальне задоволення, як я зараз. Буде вам казати, що ви кращий чоловік в світі, якщо їй замовити ось таку доставку. Ви бачите, я не можу зупинитися. О! Друзі, це 10. Якщо б я знала, що ви взагалі колись можете собі уявити в голові, що оце називають хінкалі. Це хінкалі. І ці хінкалі, які виглядають як якесь мімішне поєднання крему, бісквіту і апельсину з творожними цими кульками, Це просто якась розкіш. <clears throat> Друзі, ось умієте готувати. Я не пробувала в цьому закладі хінкалі з м'ясом класичні, але ці не класичні, вони топ. Я не знаю, <clears throat> як мене вдається стол шатати постійно, але як мені вдається завжди наприкінці обирати позиції, від яких я буду в захваті, і це буде 10. Головне, щоб було не 9 і не 10, а просто 10. Останню кульку я просто їм за всіх, хто придумав цю страву. <sighs> Мільярд. Друзі, а тепер я задоволена. Можу перейти до висновків. Ідемо. Друзі, ну що, цей коротенький випуск, в принципі, можу так підсумувати. Дивіться, я розумію, що хінкалі в нормальному розумінні слова – це шмат тіста, специфічно загорнутий, з різними видами м'яса. І якщо це супер смачно, то це класно, коли сік тече по підборіддю, коли ти весь в цих хінкалях. Це звичайна класика. Класика вічна, і на класику нема чого гнати. Але якщо у закладі є різновид позицій, які можуть бути цікаві для користувачів, ну, чому б їх не спробувати? Ось я це зробила. І що я можу сказати? На підтвердження того, що потрібно давати шанс чомусь незвичному і відходити інколи від класики, це те, що я обрала найкращі незвичні хінкалі, які виглядали наче торт з кремом. Остання ця позиція – це мільярд з 10. Настільки вона смачна і класна. Але в меню вона названа як хінкалі, тому ми її хінкалями і обозначаємо. Коротше, я дуже задоволена. Я не скажу, що я більше, що я в житті буду куштувати з морепродуктами хінкалі. Ну, просто як спробувати щось незвичне для себе, це так. Але щоб я ще раз замовляла, то ні. Щоб я точно ще раз замовила, це, звичайно, стандартні з м'ясом, які я пробувала перші, здається, з кінзою, класичні, з двома видами м'яса. Це мої найулюбленіші хінкалі. Господи, я сказала це правильно. І оці останні творожні кульки, які назвали хінкалі, від яких я просто в захваті. І зараз я відберу цю тарілку просто у Ванічки і скажу йому, щоб він перестав їсти мою їжу. Коротше, друзі, дозволяйте собі більше виходити за рамки звичні для вас і пробуйте щось новеньке, тому що саме в чомусь новенькому може бути ваш істинний смак. І це теж стосується і гарячих грузинів. <laughs> До побачення. <laughs> Блін, а в мене сир в зубах є, бо я так улибалася.
Сир? Ні.